Всім привіт! 1 січня. Ранок, 9:36. Ніде нікого на вулицях нема, тишина. Не знаю, чи святкували, чи просто ніхто не хоче нікуди йти. Отаким чином виглядає ранок. Хочеться проїхатися містом і глянути. О, навіть хтось десь є. Даже люди ходять. Ай, камера. Даже ходять люди. Я виходив о 9, то не було нікого ніде. Тому якось так. Коротше, вітання нашого президента, наше заключне слово його. Про те, який він був. Він був не то, що складний, він був складний, складний. Куча нюансів, куча проблем. Водночас він і був для когось дуже веселим і дуже радісним. В когось народилася дитина, хтось придбав новий автомобіль, хтось придбав нерухомість, хтось почав новий бізнес. Кожен має своє якесь бачення і якісь емоції від цього року. Но всі ми маємо спільні емоції. Горе, сум, злість через війну, через наших братів, сестер, батьків і всіх решту. Тому кожен має свої емоції. Ми, аграрії, маємо свої емоції. Падіння цін, неврожай, великий, напевно, в основному по всій країні якийсь мінус. Продуктовий магазин ще закритий. Кожен має якісь свої емоції. Неврожай, ціни. Ціни на продукцію впали, ціни на те, що ми маємо купити, піднялися. Я б сказав би, вилетіли в космос. Оцей зазор, різниця між тим, що заробляємо, і тим, що маємо купити, вона приносить теж емоції. Хтось схиляє голову, мириться з тим, що є. Хтось розказує, що хтось в цьому винен, хтось вкраде, хтось на цьому наживається, мільйони робить. Кожен має свою думку.
Але всі ми маємо загальну думку про перемогу. Як дружині керівник написав, от в них є робоча група, написав: "Мир миром, а нам потрібна перемога". Бо якщо не буде перемоги, то не буде і закінчення цього всього гноблення нашого народу, нашої держави. Бо з 14-го року, коли оце все було, ми вже звикли, ми вже змирилися з цим, що воно є, але люди все одно гинули. Наші люди. Да, звичайно, ми <laughs> позитивно реагуємо на, якщо гинуть наші вороги. Ну це, як би там не було, це неправильно. Ми маємо сумувати, коли люди гинуть, але то не люди, то не люди. Тому отак. Пусте місто. Отак. Нові проекти, незакінчені проекти. Емоції від усього. Як сказав наш президент, що кожен, хто за рулем комбайні, за рулем швидкої, просто за кермом вантажівки чи легкового автомобіля, хто вчиться в університеті, в школі, вчиться повзати, кожен вносить свій вклад в нашу державу. Тому отак. У мене помощника мого забрали в перші дні. В перші дні війни. Він воює, вчора дзвонив, вітав. На багато моїх питань він нічого не сказав. Каже: "Я не буду нічого говорити". Тому якось так. Що буває закусі. А це мій ремкомплект. І я так розумію, що він сюди не дуже стає, бо не заходить, або дуже сильно давити. Тобто це сюди йде другий ремкомплект чи як? Гільза хоч мені підходить. Отаке. Щось там далі маркування якесь є. Поняв? Урожай, супер. То, що надо. Лишнього не видно. А де урожай? Хто його знає.
Ніхто не знає, де урожай.
Коротше, отаке. Всім привіт. Ми в полі. Виїхали. Ось, о, хто там хотів знати, що на полі робиться. КамАЗ там тільки що там пішов, там в ярочку чуть не сів. Верніше сів, але як затягнули отак. Траки. Отаке, не дуже смертельно.
Таке собі. Коротше. Таке, чекаємо зіла. Треба висипати ще тонну. І їдемо далі. Отак люфт. Що ми її забираємо на це місце.
Мінімальний. Чи взагалі нема? Ну, мінімально.
Ну, ледь-ледь відчутний.
0,0 там.
На валу трошки видно вироботку. Видно? Да. Ми лише стрижем, блядь, це пізда. Я ж так багато не бачу. О, почали трохи качани.